Да, було тут заросше, зараз чисто, прибрано. Ось буде басейн на вулиці. Із, як ви бачите, з палет перебрав, палети збив. І все буде бомба, я думаю. А з чого ж він буде? Це із банера. Буде з банера. Тут я не міряв, метрів п'ять, мабуть. Поміряю, потім скажу вам. Так що працюємо. І робимо все по мінімалочці. Палети нам достались безкоштовно. Во. Так що ще є, це будуть на борти. Розбираю. Ось, ще є. Так що борти теж з палет зробимо. І все, і не будемо ми заморачуватися, ніяких технологій. Ось і будівництво закінчив. Два дні. Як бачите, розібрав я палети, збив з них таку коробку, постелив банер. Тут виходить три з половиною метри довжина, вісімдесят метрів ширина. Води буде тридцять сантиметрів. Набрав чуть-чуть води, скільки було в криниці. Криниця вже все. Води мало, засуха. Це не реклама таксі, а банер достався просто безкоштовно. Палети безкоштовно. Жодного цвяха я не, не витратив свого. Все з палет. То оце будівництво. Без всяких заумних технологій, де рак буде рости на вулиці, обійшлося в два дні роботи. І все. Ні копійки я сюди не витратив. Ну, хіба що на, на паливо. Так як привіз банер, привіз палети за один раз. Все, все виставлено по уровню. Під низ, я вам даю е, пораду, під низ ще одну плівку. Ще одну плівку також була у мене. Двойна. Для того, щоб десь може протікати. Може, я не замітив, десь була дирка, то щоб вода не бігла. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Слава Україні!